Водій-втікач на Тисмениччині п'яний керманич наїхав на пішохода і втік з місця пригоди. Аварія трапилась 9 січня близько 19 години у селі Угринів. Невідомий водій, керуючи автівкою «Пежо», не обрав безпечної швидкості та збив 28-річного місцевого мешканця. Чоловік, кажуть правоохоронці, переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохода з травмами госпіталізовано до лікарні. Поліцейські негайно розпочали оперативно-розшукові заходи для встановлення місця перебування керманича та транспортного засобу. Менш ніж за годину спільними зусиллями правоохоронців розшукано автомобіль «Пежо» та 24-річного водія, місцевого мешканця.
Правоохоронці затримали порушника на одній із вулиць обласного центру. Він саме намагався покинути автівку. Поліцейські освідчили водія на стан сп'яніння. У нього виявили 1,64 проміли алкоголю.
Винуватця поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також вилучили автомобіль, який мав явні ознаки дорожньо-транспортної пригоди. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Разом з тим правоохоронці вкотре нагадують, при аварії не можна залишати без допомоги постраждалих. Такий вчинок є злочином. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.